Доброго дня.
Доброго.
А як ви відносите до іноземців?
Нормально.
А чому?
Тому що я з ними співпрацюю і загалом це класно розвивати туризм в країні.
Добре. А чи ви хотіли зустрічатися з іноземцем?
Я про це не думала.
Ну, ви працюєте з ними, типу, як вони відносяться до вас?
Загалом добре. Ну, я ніколи не помічала якихось упереджених ставлень чи чогось такого.
Мгм. Мгм. Що ви думаєте, якщо стосунки з іноземцем, це було б цікаво чи ні?
Ну, це, мабуть, залежить від кожної людини.
Що би далі вас цікаво було б, на ваші думки?
Я думаю, що національність, вона не має значення, ну, якщо це там не наш сусід. <laughs> Але загалом кожен знаходить щось своє.
Ну.
Я просто маю кохану людину, то мені важко от про це обговорювати з такої точки зору.
М.
Але загалом мені здається, що можна знайти кохання у будь-якій країні.
З вами, типу, були якісь та ситуації, щоб якісь та іноземці відносили до вас погано?